Привіт, шановне панство. Е, Хочу зняти відео про е, випущену останню прошивку компанії D J I для їхньої екшн камери, е, а саме для D J I Osmo Action п'ять Pro. Це прошивка була випущена кілька днів назад. Версія прошивки нуль один нуль два нуль три три нуль. З таких цікавих моментів, які компанія D J I оновила, там це покращений кут огляду, який можна включити в налаштуваннях, але дана, дана функція недоступна для режимів відстеження об'єкту і для режиму заповільної зйомки. Ось також є зміни в, для режиму Super Night. Цей режим Super Night тепер можна ще знімати, його можна було знімати в чотири ка відео, також його тепер в чотири ка плюс максимально тридцять кадрів в секунду. Додали тепер з цим оновленням можна знімати Super Night, Super Night відео в режимі Super Night з сорок вісім кадрів в секунду, п'ятдесят і шістдесят. Загалом про ці кадри в секунду, про F P S я розкажу в іншому відео, для чого вони, яка між ними різниця. Ось, так що шукайте на каналі моєму про, саме про F P S і в чому їхня різниця. І так само в цій прошивці є ще одне оновлення, це передзапис. Раніше передзапис до оновлення можна було зробити максимально одна хвилина. Тепер збільшили, тепер передзапис можна поставити дві хвилини і п'ять хвилин. Ось, тому що, давайте розглянемо ці оновлення більш детально на самій камері і як вони виглядають.
Окей, давайте пограємося з першою функцією, яка, яку додали в оновлення, це е, покращений кут огляду. Е, так, е, я його буду пробувати. У мене включений зараз, е, який у мене режим чотири ка відео, е, Rocksteady, е, стабілізація і Wide Mode. Е, сама функція покращеного куту огляду включається в налаштуваннях, тобто свайпаємо вниз, е, тут меню, ось настройки, трошки вниз проскролюємо, е, ось цей новий режим е, F O V Boost Lens. Е, Включаємо його. Е, Ось саме якраз проговорює, м, е, таке попередження вискакує, що са- е, ця функція не буде працювати в режимах е, відстеження об'єкту і повільної зйомки, slow motion. Е, Ось Enable і дивимося. Ось, е, як на мене, от зразу е, помітно, наскільки е, ширше е, Кут, ширший став кут огляду. Я так більш-менш орієнтуюсь по цій розетці. Він став сюди ширший, плюс низ так само можна більше бачити. Ось. Але, як на мене, в цьому режимі об'єкти трошки розширює. Ось лампа, вона вже не така кругла, і драбина от так само вона більш така стала широка. Давайте попробую поміняти назад, відключимо режим Boost Lens, окей, відключаємо. Ось, та, тут зараз тут знизу менше від драбинки ми можемо бачити, і, як на мене, лампа стала кругліша, і драбинка більш така е, е, реалістична, більш така, як вона є справді. Знову попробуємо включити. Enable. Ось, е, та, знову появляється більше простору в камері, в самому в об'єктив камери попадає більше, більше простір. Ось навіть по самому ось вазонку, якщо дивитися, він майже весь попадає. Е, та, і знову відключаємо назад. Ось, і така от зміна відбувається. От вже по вазонку видно, що він трошки сховався. Ось так працює цей покращений кут огляду. Хто де його буде використовувати, мені здається, що всередині в приміщеннях нема сенсу його з ним, з ним користуватися, а ось десь, наприклад, при катанні, при якихось екстремальних катаннях, там на сноуборді, наприклад, чи загалом зйомка не в, не всередині в приміщенні, десь на вулиці, мало би бути прикольно. А, а ще краще, мені здається, що ця функція буде працювати з, е, зйом, при зйомці під водою. Ось, ще раз включу її. Ну, отак. Такий от кут огляду е, збільшили для цієї камери в Rocksteady стабілізації. Rocksteady стабілізація буде відпрацьовувати так само, як і без цієї функції. Ось, так що там можна буде дивитися і тестувати.
Так, окей, розглянемо ще тоді одну функцію, це передзапис. Е, її можна налаштовувати, заходимо в самі параметри е, запису відео. Ось нажимаємо цю камеру, е, і ось pre-record. Е, раніше було п'ять секунд, десять секунд, п'ятнадцять, тридцять, одна хвилина. Додали тепер дві і п'ять хвилин перед записом. Ой, я, якщо чесно, не дуже розумію, де би я її використовував. Ну, давайте просто на прикладі покажу. Візьмемо от п'ять секунд перед запис. Е, так.
Е, от. І от ми вже бачимо, пішли от перед запис перші п'ять секунд. І от він зараз, якщо я натисну запис, раз, от, пішов запис, він от пішов з шостої секунди, тобто попередні п'ять, які камера до того, як я натиснув знімати, вона собі в своєму режимі робила цю зйомку. Ось, зупиняємо, тепер заглянемо. Оп, е, так, це можна забрати. Е, ось, і заходимо в зйомку.
І от він зараз, якщо я натисну запис, раз, от, пішов запис, він от пішов з шостої секунди, тобто попередні п'ять, які камера до того, як я натиснув знімати, вона собі в своєму режимі робила цю зйомку. Ось.
Ось так виглядає цей режим. Ну, тепер цей передзапис можна робити ще дві хвилини і п'ять хвилин. Ну, тобто це ми включили. Ось. Єдине, що мені не подобається, коли я натискаю саме вже зйомку, чути ось цей клік, такий, можливо, треба звук сам відключати цієї функції. Клік початку зйомки. Це, якби, як на мене, не дуже практично, тому що оцей перерив буде якраз чути. Тому така от, така от штука.
Ось такі е, зміни у е, останній прошивці для е, D J I камери Osmo Action п'ять Pro. Е, так само там були пофікшені е, баги певні. Ось, і е, так, загалом, е, зараз хочу сказати, я знімаю саме D J I Osmo Action п'ять Pro камерою в режимі Super Night Mode. Е, ось, і е, ну, саме, самі, саму е, кількість кадрів в секунду я зараз знімаю двадцять чотири кадри в секунду. Це є самий звичний, е, сама звичайна зйомка. Е, ось, і я, якщо такі нединамічні е, відео, то раджу знімати тільки при двадцяти чотирьох кадрах в секунду. Ось, е, про інші, і яка між ними різниця, і в яких випадках бажано можна їх застосовувати, збільшувати кадри в секунду, е, я розкажу в іншому відео, як я говорив. Е, ось, ну і зараз, наприклад, вже раз, раз є, знімаємо Super Night в моді, зараз хочу показати різницю між звичайним відео <clears throat> і Super Night. А ось це звичайний режим відео, значно темніше, менше світла, не так виражає гарно світло, як Super Night. Різниця, як на мене, досить, досить помітна.
Та, ось така, така зміна. Окей, повертаюсь назад в більш цікавіший режим Super Night. Та, тому я дуже дякую за перегляд цього відео. Я закликаю вас підписуватись на мій канал. Е, так, тому що український контент потребує нашої підтримки всіх. Ось, тому знімайте український контент, викладайте його, діліться. Ось, ми переможемо. Всім добра!